Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Така у нас погода сніжна в центральній частині України. Це Дніпро. Іде сніжок. А хочу показати вам в тепличці, що відбувається. Там я зачеренкувала різні рослини. Черенкуються в будинку, черенкуються в теплиці, скрізь де можна. Черенкуються на в таких, зробила такі міні-теплички з плівки та дух. Там хвойні рослини в мене черенкуються. Зараз покажу вам, яка красива лаванда під снігом. Ось так. Дивіться, яка краса. Дуже красивий такий, така кущова рослина. Завжди вона зелена, духмяна, а під сніжком так взагалі супер. Зараз подивимося тут на молодий лавандинчик. Ось він. Також добре йому, гарно, комфортно. Під сніжком. Це волога. Це дуже хороша погода для рослин. Ось так тут вони виглядають. Зараз підемо подивимося, як у нас себе почувають череночки в теплиці. Це тут у мене такий, разом з вами висаджувала бордюрчик розової лаванди Міс Катрін. Ну, так себе непогано почуває. Навесні піде швиденько рости. Тут у мене дорощується тут м'ята, це платинум блонд, гейхера. Ну, тут багато різних рослин. Але зараз подивимося, зачеренкувала в місяці в листопаді.
Почеренкувала. Так позручніше. Платинум блонд. Зараз подивимося, вона вже десь місяць у нас стоїть на черенкуванні. Тут в касеті. Подивлюся, що тут відбувається. Ну, в теплиці холодно, тому, звичайно, процес укорінення поки що практично його немає. Але дивіться, вона стоїть вся яка гарна, вже більше місяця. Так, нічого не пожовкло, нічого не посохло, не погнило, саме головне. Зараз я її знову так накрию. Тепли, в тепличці у нас е, буває е, плюс, невеликий, але плюс. Плюс п'ять, плюс вісім. Зверху я накриваю плівкою, щоб не пересихало нічого, щоб зберігалась волога. І ось тут у нас стоїть такий обігрівач. Він дає невеликий плюс, але мінуса тут не буде. Ну, зараз ще у нас і не було таких сильних морозів, тому, тому тут зберігається плюс. А плюс зберігаємо ми тому, що у нас тут, у нас тут живуть ось тут в цій ємності у нас золоті рибки тут зимують. Ми їх забрали з нашого садового ставочка, тому що там глибина невелика і вони можуть загинути. Ну, дуже зручно тут я зберігаю ось саджанці, які є в контейнерах. Є те, що просто широколисті гортензії тут зберігаються. Тут ось самшити укорінюються. Ну, різні гейхера, сантоліна. Ну, все, що в мене є, я сюди все занесла в тепличку. І тут воно так гарно зимує. Це гортензії мітільчаті. Зараз ще подивимось, як себе почуває тут Почувають саджанці. Такі череночки я сюди. Це платинум блонд. Сюди я його помістила. І тут трошки французької. Черенки стоять добре. Це в листопаді місяці я її їх сюди висадила. Ну, так трошки періодично орошую. Ну, я не думаю, що тут є корінчик, ще зарано і холодно тут. Ну, можемо подивитися, що тут. Ну, поки що нічого. Але буде, буде тепло і буде гарне укорінення. Так притискаю. Ну, ось так. Зараз покажу вам рослини. От якщо я сумніваюсь стосовно морозостійкості тієї чи іншої рослини, я так накриваю контейнером. Тут під цим контейнером лаванда французька саджанець, бачите? В минулому році я посадила його з насіння. Ну, виріс такий не дуже великий. Але отак, накривши контейнером, я впевнена, що він не вимерзне. Я зверху накриваю. Ну, це ось хіткот. Хіткот хорошо зимує. За нього я спокійна. Зараз ще покажу ось тут. От, бачите, ось тут він у мене. Це також французька лаванда. Я її не пересаджувала в горщик. Хочу, щоб вона адаптувалася до наших кліматичних умов. Так якщо я не впевнена, що рослина добре перезимує, я накриваю. Накриваю широколисті гортензії. Вони у нас вимерзають, бруньки вимерзнуть. Ось тут зараз у нас тим'ян, е, е, що скажу, господі, шавлія. Ось тут шавлія. Я також її восени посадила, і щоб вона на той випадок, щоб вона не вимерзла, я її так таким старим відеречком накрила, зверху притиснула камінчиком, і з нею буде все добре.
Зараз в кінці грудня ще подивимось, як почуваю себе. Це Platinum Blonde. Так, це синева. Бачите, декоративно, красиво. Навіть взимку, кінець грудня. Сніг то, то йде, то вже потанув. Ну, ось. А це саджанці гросо. Зараз взимку я за ними ніяк не доглядаю. Ну, так вони собі ростуть і ростуть. Ну, деякі залишились з старими суцвіттями. Звичайно, це треба буде обрізати. Або зараз, або вже навесні. Дуже красивий такий сріблястий таке листячко. Декоративно дуже гарне і дуже гарні суцвіття. Суцвіття в букеті. Букети, виходить, на дуже високій ніжці. Саме стебло десь п'ятдесят, інколи навіть шістдесят сантиметрів. Якщо моє відео викликало у вас якісь позитивні емоції, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я хочу привітати всіх з наступаючими святами, хочу побажати всім мирного неба, благополуччя, родинного затишку, достатку. І все буде Україна. На все добре. До нових зустрічей!